Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми поговоримо про те, як наше харчування та ставлення до фізичних законів впливає на ясність розуму та духовне життя. Бог бажає, щоб його народ постійно зростав, але надмірність у їжі часто є серйозною перешкодою на цьому шляху. Надмірне потурання апетиту притуплює розум і робить нас менш здатними сприймати духовні істини. Коли шлунок переобтяжений, розум стає млявим, навіть найцінніші слова можуть пройти повз. Особливо це стосується суботи та духовних зібрань. Часто замість простоти і внутрішньої підготовки ми приділяємо занадто часу багато складним стравам, випічці, прикрашанню одягу. Це забирає сили, а переїдання робить нас не готовими відчути дію Святого Духа. Прості страви та помірність зберігають ясність думки. Тоді ми набагато охочіше відгукуємося на Боже Слово і краще відкриваємо серце для істини. Отже, щоб духовно зростати, нам потрібно дотримуватися не лише моральних, але й фізичних принципів, установлених Богом. Помірність у харчуванні і простота у приготуванні їжі допомагають нам бути ясними розумом і чутливими до дії Духа Святого. Нехай другорядні справи не забирають місце того, що справді важливе – внутрішньої роботи серця. Амінь.